Я ще пам'ятаю довоєнне життя. Пам'ятаю, що колись ми були іншими. Ми жили там, на горі. Ми були володарями всієї землі. Ми зводили величезні міста зі скла і сталі. Ми борознили океани. Ми підкорили собі небеса. Нас було сім мільярдів. Ми не були призначені для життя у печерах. Я був народжений дихати свіжим повітрям, і я пам'ятаю це. Сім мільярдів згинули в останній війні. Лише п'ятдесят тисяч сховалися під землею, поверхня якої була отруєна, спалена та кишіла чудовиськами. Можливо, радіація на горі колись послабне, і наші онуки або онуки наших онуків зможуть туди повернутися. Принаймні мої названі брати, бійці ордену, в це вірять. На загал сподіватися нам одразу не було на що. Та ми, люди, просто не вміємо здаватися. І не здалися, а зібралися на силі і спробували перетворити metro на справжній дім. Дім для нас усіх. Адже ці тунелі цілком могли виявитися останнім придатним для життя місцем на землі. Якийсь час нам навіть здавалося, що все вийде. Та, на жаль, війна не вбила наших старих звичок. У темряві тунелів наші хиби поширювалися, мов пліснява. І коли з поверхні прийшла біда, мало хто постав на її шляху. І з кожним днем нас ставало дедалі менше.
Та я пам'ятаю, що ми були народжені для іншого життя і не згоден помирати під землею. Нехай мене вважають за ідіота. Та якщо залишився іще хоч шматочок того старого світу на горі, я маю його знайти. Між роками сірого животіння та миттю надії я обираю надію. Я мушу впіймати сигнал.